Хочу вас познайомити із біблійним садом у Маріямполі, який є першим в Україні і найбільшим у Європі за площею. А в Європі такі біблійні сади є тільки в чотирьох країнах. Площа саду один гектар. На ньому розміщені скульптури, які згадуються в Біблії, і тридцять приблизно дерев і кущів, які згадуються в Біблії. Біля кожного дерева, біля кожної скульптури є табличка, яка пояснює богословське значення цих дерев чи цих скульптур. Кожен може бути сам собі екскурсоводом. Ті ж унікальні рослини, які ви зараз побачите, це такі, які у нас ростуть і навіть дають плоди. Це, наприклад, гранат. Далі тут є і е, смоковниця. Вона плоди дає, правда, вони не дозрівають. І сам сад, можна сказати, трояндами. От зараз ми проходимо білі троянди, їх біля п'ятсот штук всього в нашому саду. Якщо розглянути концепцію, яку ми запропонували, то вона побудована в хронологічному порядку. Ми спочатку заходимо зліва, ліву половину, де описані події Старого Завіту, потім переходимо в події, де, де описані події Нового Завіту, і вся екскурсія триває сорок п'ять хвилин. Заснований цей сад одинадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року. І за цей час в ньому побувало десятки тисяч людей. Всі тепер їдуть в біблійний сад, знають, що такий сад є. І я думаю, що він завжди буде служити нам, і всі хай приїжджають. Особливо ми закликаємо відвідати цей сад жінок, які носять величне ім'я Марії. До речі, тут був встановлений рекорд України, найбільша кількість жінок одного імені на одній локації, коли приїхало чотириста Марій.